Всім привіт, друзі! Сьогодні я граю в Standoff, моє перше відео по Standoff. І взагалі перше, переперше. В Ютубі я виклав його. І от він, ну, зараз виходить. І от я заходжу вже в стендовчик. От ми вже заходимо в стендовчик до кінця. От завантаження. Зараз буду грати дуелічку. І карта пепенька, бувай. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, п'ять. Поняв. <laughs> А оце, і це поняв. Каблевей, каблевей. Люблю карту каблевей. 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 Каблевей, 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 каблевей. Ладно, ваш мистецтво продемонструє руха в ранговому режимі. Ладно, давай подивимось, що це у нас. О, це таке непогано, якщо чесно. Якщо чесно, а юспик, мене юспик! Хаєшка туди. Він з ножа мене забрав, офігенно просто. Сюда. Просто я сейчас буду з юспика. Сюда. Так. Беремо вал наш. Смок. І забираємо чела в голову. Просто сюда, сюда, сюда наказываем. Мага, сия. Всё. Раз, два. Він тут тут буде. На, 3 хп осталося. Шо? 3 хп аж. У мене осталося, еле-еле вижив. 0-2. Він зараз тут буде, це точно. Сейчас ловлю пікселі. А ні, не. Ай! На-на-на-на-на-на-на! А, і ще трошки в голову попав. Щоб трошки б голова вже була. Ладно. Беремо сюди і тако, дивіться. Хоп, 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 хоп. І ми проіграли.
Фух. <clears throat> Так, 2-2, 2-2, 2-2, 52. Це не 52, конечно же. Ну, ми виграли 2-3. Ой, чуть не згорів. Ладно, догорів. Ну, я не спію. Ні, не спів догоріти. Ладно, Юспик. О, Юспика я люблю, Юспик я люблю. Юспик моя любовь. Просто Юспик моя любовь, моя любовь, моя любовь. Красна зажурилася. Сюда. Все, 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 беремо наш петуха. Петух. Петушонок. Петушонок. А, петушок. З петушонка вбив чувачка. З петушенко вбив чувачка. Емочка. Емочку я люблю. Ай-яй-яй, то що я трохи підгорівша, він мене зніс там 90 хп, і тут я вже згорів. <clears throat> Ладно. Так. Ай, хаєшка. Імба, просто хаєшка. Ну я вижив. 6-3, мені 2, йому ще багато. Ладно. Кидаємо смок. Смочечок. І ось він зараз цього, і я його забираю. Це ізі катка зараз буде. 7-3 я виграю вообще. Ізі, мені один раз виграти йому аж ще куча прям. Куча йому раундів осталося, я вже зараз доіграю. Найс смок. Найс смок, найс смок, да? На-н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 а. Белая весна. Ладно, 4-7 пока. Ставте уподобайки. Ми зараз, наверное, закінчимо вже цю дуелечку, да. Ставте вподобайки, ми зараз вже будемо прощатися. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть багато коментарів. Я їх обов'язково прочитаю. Пишіть. Гол 2 скоро буде. Пока.